Дивіться, яку гарну новорічну закуску я придумала. Беремо тостовий хліб, розкатуємо його обов'язково з двох сторін і дуже тоненьким слоєм. Беремо хліб за два боки і стягуємо в бантик. Далі скріплюємо все зубочисткою, відправляємо в духовку на 10-15 хвилин при максимальній температурі. Після духовки треба обов'язково дати бантикам трошки постояти. Далі достаємо зубочистку і промазуємо обидва боки майонезом дуже-дуже добре. Або можна взяти любу іншу намазку, яка вам подобається. Далі беремо помідорчик чері, розрізаємо його навпіл і кладемо посередині. Кладемо ковбаску, точніше її половинки, так як показано, і додаємо зелень. В мене це рукола, ви можете використати любу іншу, яка вам подобається. Також замість ковбаски можна покласти будь-який інший продукт. Все залежить від вашої фантазії, від ваших бажань. Нехай смакує!